Вітаю, друзі! Під час нашої подорожі, книгою Велика Боротьба ми бачили, як чоловік на ім'я Вілім Міллер, який жив у північно-східній частині Сполучених Штатів, вивчав біблійні пророцтва і дійшов висновку, що суд уже при дверях, а ісус незабаром прийде. Хоча Міллер, можливо, є найвідоміший із ранніх проповідників адвентового руху, приблизно в той самий час у багатьох частинах світу відбулося велике релігійне пробудження. Це всесвітнє проголошення не повинно дивувати, коли ми читаємо послання першого ангела в книзі об'явлення, 14 розділ 6 та 7 вірші і побачив я іншого ангела, що летів посеред неба, що мав вічну Євангелію, щоб проповідувати тим, хто живе на землі, кожному народові, племені, язикові і народностям, промовляючи гучним голосом бійтесь Бога і віддайте йому славу, бо прийшла година суду його і поклоніться тому, хто створив небо і землю, море і джерела вод. Всесвітній рух повинен був гучно оголосити цю вістку. Зауважте також, що повідомлення вказує на годину Божого суду. Як ми читаємо у книзі Велика Боротьба, саме вістка проливає світло на час, коли має відбутися цей рух. Її оголошено частиною вічної Євангелії. І вона сповіщає про початок суду. Звістка про спасіння проповідувалася усі віки, але ця звістка є частиною Євангелії, яку слід проголошувати лише в останні дні, бо лише тоді справдився факт, що настала година суду. Як і велика реформація 16 століття, адвентистський рух виник у різних країнах одночасно. В Європі та Америці людей спонукали вивчати пророцтва, і в різних країнах були групи християн, які, просто вивчаючи святе письмо, дійшли до рівня віри, що Ісус незабаром прийде. Одним з таких людей був доктор Йозеф Вольф з Німеччини. доктор Вольф був єврейського походження, а його батько був рабином. У 1821 році всього через три роки після того як Міллер дійшов висновків. Доктор Вульф почав проповідувати скорий прихід Господа. ще в дитинстві Вольф цікавився вивченням Біблії, що спонукали його прийняти Ісуса як свого Спасителя. Пізніше, ставши дорослим, він глибше вивчав пророцтва і виявив, що вони не тільки вказують на Ісуса як обіцяного Месію, але також вказують на Його друге пришестя як царя і визволителя. Продовжуючи вивчення, він дійшов висновку, що прихід Ісуса вже дуже близько, насправді він визначив час дуже близьким до часу, на який вказав Вільям Міллер. протягом 24 років. З 1821 по 1845 рік, Вольф багато продорожував, ділячись вісткою про скоре повернення Ісуса. Подорожував країнами Африки та Азії. він відвідав Палестину, Сирію, Ємен, Персію, Індію тощо Цікаво, що він сказав. Араби ємену вони володіють книгою під назвою «С'єра», яка повідомляє про друге пришестя Христа та Його царування у славі. І вони очікують, що великі події відбудуться в 1840 році. Вольф також відвідав Сполучені Штати, де виступав у Нью-Йорку. Перебуваючи у Вашингтоні, округ Колумбія, він виступив із потужною промовою про пророцтво перед конгресом Сполучених Штатів. Куди б він не йшов? Вольф носив з собою Біблію, написаною івритом та англійською мовами. я тримав у руці відкриту біблію. Говорив він. Я відчував, що моя сила в книзі і що її сила підтримує мене. У скандинавських країнах Європи, коли проповідників адвентового руху було заарештовано і ув'язнено за їхні пророчі вчення про скоре повернення Христа, Бог підняв дітей, яким було по шість років, щоб бити на сполох, оскільки вони були неповнолітніми, закон їх не торкався і їм дозволяли проповідувати. Про цих дітей ми читаємо. Зазвичай вони проявляли лише розум і здібності, які зазвичай спостерігаються у дітей такого віку. Проте, коли вони стояли перед людьми, ставало очевидним, що вони були зворушені впливом, який перевищував їхні власні природні дари. Тон і манера змінювалися. і вони з урочистою силою попереджали про суд, використовуючи самі слова святого письма. «Бійтесь Бога і віддайте йому славу, бо прийшла година його суду». у південній Америці. Езуїд, відомий як Лакунца, родом з Іспанії, знайшов шлях до святого письма і отримав правду про скоре повернення Христа. Спонуканий поширювати це попередження, але боячись того, що Рим може зробити з ним, він опублікував свої погляди під псевдонімом Рабі Бен езра По всьому світові. Переконливий дух Бога звертався до сердець людей. Багатьох спонукував досліджувати святе письмо з новим і глибоким інтересом. Воістину господнє послання пролунало гучним, чистим голосом, коли люди почули. Можливо, вперше послання першого ангела з книги об'явлення, 14 розділ. І хоча очікувана подія повернення Христа не відбулася в той час, вістка стала гучним закликом до людей глибоко вивчати Боже Слово та пізнати правду про себе. Друзі, Боже Слово ніколи не підводило. Ми можемо бути впевнені, що те, що він каже, станеться і обов'язково збудеться. Я запрошую вас продовжувати читати книгу Велика боротьба, де ми побачимо, як продовжують розкриватися Божі плани. Давайте зараз разом помолимося небесний батьку, дякую тобі за дивовижний спосіб, у який ти торкнувся життя багатьох людей. Не тільки вивчати твоє слово, але потім проголошувати Твоє Слово. Ці чудові маніфести, безлічі людей по всій земній кулі, які проголошували скоре повернення Ісуса. після вивчення пророків. Це стало певним свідченням того. Про що святий дух говорив, вказуючи людям на щось дуже катастрофічне, що станеться і тепер, Господи, ми розуміємо, як ми розглянули вище сказане, що другий прихід Ісуса є неминучим, і що в 1844 році він увійшов у святає святих, у буквальне посвячене місце на небі. Тепер, Господи, ми просимо, щоб ти допоміг нам зрозуміти, що незабаром Він зніме ці священницькі шати і одягне свій царський одяг і прийде, щоб забрати нас додому. І таким чином виповниться те, про що всі люди проповідували другий прихід Ісуса. Ми вдячні тобі за це запевнення та за пророцтва Біблії, які абсолютно точні і надійні. В ім'я Христа просимо це. Амінь.